В сьогоднішньому відео ви побачите неймовірні пейзажі, відчуєте себе найманцем з майбутнього.
Так от на що Вільям Дефо постійно догори дивиться. В нього там бутилка.
Будете поставати перед величезними моральними та етичними дилемами. А також у цій грі вас познайомлять з таким поняттям, як суші. Вітання, вельми шановане панство! Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. Сьогодні ми не будемо оці от довгі якісь привітання використовувати, тому що в принципі в нас сьогодні коротка і доволі смішна, іронічно смішна гра. І назва їй Bulletstorm. А ну скоренько взяли канапку, чай і там щось похрумати.
Мертву бабу геть зі стола!
Тому що гра починається з того, що ми бачимо великий космічний корабель. З цього, в принципі, і починається вся пригода, тому що головний герой з своїм другом мучуть якогось полоненого. І під словом "мучуть" я маю на увазі, що вони взяли скотчем, прилупашили йому на голову якусь бутилку і питають різні питання. Чому ти похожий на Медведчука? Варіант А.
З ума зійшов, чи що?
Проте основним запитанням є таке, що доволі специфічне, тому що, як ви звикли грати за дуже позитивних таких персонажів, які такі за все добре і нічого поганого в тому світі. Тут це трошечки не так, тому що за наших героїв оголошена непогана така нагорода живими чи мертвими. За одну голову оцих от опецьків дають півмільярда якихось там космічних кредитів.
Довідавшись всю потрібну інформацію, наші головні герої прямують на капітанський місток, перед тим зробивши спарту оцьому от полоненому. І вроді би мало би бути все добре, проте ні. А все це тому, що друг нашого головного героя не перевірив чувака перед тим, як взагалі його зв'язувати. Саме тому він якимось чином припас собі гранату і у відкритому космосі підриває борт того самого корабля. Проте не буває проблеми, з якою не може впоратись наш герой. Саме тому він просто нажимає кнопку, і оця от дірка закривається.
Ну а сам герой прямує на капітанський місток, і це таке собі навчання, туторіал, який розказує нам про те, що використовувати предмети і нажимати на кнопки за допомогою букви R в цій грі, блять. Вгадайте, на яку кнопку в нас перезарядка. Ніколи не вгадаєте. На R. Вийшовши на місток, ми бачимо, що наш друг Іші дивиться на величезний космічний крейсер, який належить якійсь там чи то імперії. Коротше, головний на цьому крейсері генерал Сарано. І ні, я не буду казати про те, що цей генерал зарано з'явився тут. По якихось персональних мотивах, яких ми поки що не знаємо, вся група головного героя ненавидить цього генерала Сарано. Саме тому прийнято рішення маленьким корабликом нападати на величезний космічний крейсер.
Хуя собі, блядь.
І хотів би я було сказати про те, що це доволі дурна ідея маленьким корабликом нападати на величезний крейсер, проте це не так, тому що виявляється, що ми доволі маневрені, це раз. І по-друге, насправді ми просто знешкодили майже всю зброю, яка може збити нас. Саме тому приймається рішення головним героєм піти на таран. І ні, я не жартую, вони дійсно тільки що пролетіли наскрізь оцього величезного крейсера. Як би це дивно не звучало і як би це по-дурному взагалі не виглядало, проте ми приземляємося, можна так сказати, на таку планету, яка називається Стига. Ну або Стрига, якщо хочете, якщо ви дуже сильні фани Відьмака, або ви барбер. Проте це приземлення не пройшло безслідно, тому що частину нашого взводу все ж таки поранено, і саме найціннішу частину, наскільки я зрозумів. Іші – це молодий хлопчина, який разом з нами виконував завдання під підпорядкуванням оцього от генерала Саран. І виникає доволі логічне запитання: за що вони хочуть вбити свого колишнього командира? Так от вже тут починається флешбек, який нам все це і розказує. Вся група головного героя, як спайдермени, йдуть по вертикальній стіні, і тут починають вбивати якогось тіпа. Тому що генерал Сарано сказав їм, що цей чувак замішаний в торгівлі людьми. Хоча, коли ми його вже вбили і перевіряємо його файли, ми розуміємо, що це простий журналіст, якого звати було Новак. Ім'я там не допоминається, тому воно не потрібно. Ми дізнаємось, що цей журналіст просто готував якусь статтю про те, що генерал Сарано такий поганий і взагалі він вбиває всіх невинних людей, які тільки стають в нього на шлях. Ми починаємо відбиватись від людей Новака, які мали би по суті його захищати. І тут бачимо його маленьку доньку. Вся група в лиці нашого головного героя і ще трьох чоловік приймають рішення піти зі служби. Все це сталося декілька років до подій, які відбуваються зараз. В теперішньому же часі Грей каже, що нам потрібно рятувати Іші, і двоє його друзів беруть його на руки і несуть в медичне відділення. І так, на цьому маленькому кораблику насправді є медичне відділення, і доволі таке непогане. Та й ще й до того наш друг Док каже, що в принципі я можу його врятувати. Проте все настільки пошкоджено, що мені потрібно знайти якесь альтернативне джерело живлення. Тут я хочу зазначити, що слідом за нашим корабликом впав і крейсер того самого генерала Сарано разом з його людьми, і в принципі разом з різними джерелами живлення, такими як акумулятор, батарейка. Я не знаю, що я зараз кажу. Може, розетку теж з собою притащити. Коротше кажучи, Грей і ще один його колега прямують за джерелом живлення. І ми починаємо відстрілюватись від місцевих банд, тому що виявляється, що Стига все ж таки населена планета. І тут буде декілька різновидів ворогів, проте поки що ми стикаємось тільки з людьми, які, судячи по всьому, трошки здичавіли. По-іншому я не можу зрозуміти, чому вони лізуть на людину з автоматом з сокирами. В процесі пошуку одної з капсул, яка впала, ми натикаємось на солдата генерала Сарано, який має такий собі електричний хлист. Не холст, мої маленькі художники, а хлист.
І він електричний, і, я так розумію, додає дуже багато сили нашому головному герою, тому що за його допомогою ми взагалі без проблем вириваємо двері одної з капсул, де і знаходимо батарею. Взявши її, прямуємо назад на наш маленький кораблик і віддаємо цю батарею доку, який тепер починає відновлення Іші, і робить він це за допомогою штучного інтелекту. І все було би добре, проте місцеві банди продовжують нас штурмувати, саме тому ми починаємо відбиватись, і якимось чином вони потрапляють в операційну, де зараз і відбуваються маніпуляції над тілом Іші. В певний момент все стає настільки погано, що наш колега просить, щоб ми вистрелили в бочку, яку він тримає, щоб закінчити його страждання. Після того, як ми це зробили, Іші затягує нас кудись і потім починає на нас нападати. І виявляється, що вживлений штучний інтелект, який допомагає Іші, в принципі, якось мислити, зараз трошки бере контроль над тілом.
Проте Грей та Ішін доходять до одного спільного знаменника, який полягає в тому, що їм потрібно якось з цієї планети в принципі вибратись. Ну і тут вилазить ще одна проблема. Виявляється, що Ішін не дуже то сильно і заряджений, і йому потрібно підзарядитись. Тобто нашому роботу потрібна боторейка. Тому ми прямуємо досліджувати місцеву локацію на наявність якоїсь то розетки. Тому ми біжимо, стріляємо, стріляємо біжучи, біжучи, стріляємо, цілимось, не біжучи. По дорозі ми знаходимо таку собі капсулу, яка для нашого головного героя слугує апгрейд-системою. І як би це дивно не звучало, проте в цій грі, чим більш винахідливіше ти вбиваєш своїх противників, тим більше очок тобі дають. Ця система буквально заохочує будь-якого гравця, щоб він знаходив якісь дуже збочені способи вбивати ворогів. Наприклад, штовхнути людину на кактус, ну або приєднати просту людину до електромережі в 10 тисяч вольт. Коротше, суть економіки в цій грі ви зрозуміли. Саме тому ми дійшли таки до батарейки. Іші підзарядився, і тепер ми на рейковій платформі прямуємо в місто. І так, любі мої глядачі, тут є місто, доволі красиве, як на мене. Проте є одна малесенька проблема. За нами, по-перше, їдуть оці от всі бандити, які за нами і так дотепер бігали. А по-друге, оце от величезне колесо, яке старається нас роздавити, тому що наш головний герой Бевсь, Грей, підірвав основу того колеса, і тому воно тепер котиться без зупинки. Зовсім без зупинки.
Ба більше, в якийсь момент нам цим колесом треба буде почати керувати, тому що воно буде летіти на нас, і ми це будемо робити доволі таким варварським способом, підриваючи цистерни з бензиною.
Проте все, що має початок, також і має кінець, як сказав колись Люн Канмяо. Ну і ця незатійлива подорож закінчується тим, що Іші, пробуючи якось зупинити оцей от паровозик Томас, який мчить на всіх парах на якийсь міст, який по ходу всього недороблений, підриває наш мотор І тим самим ще більше підриває міст, що означає, що тепер ми буквально висимо на волосині, а між тим, щоб впасти, вмерти в якійсь там ущелині. А і так, я забув вам сказати, про що ця гра в принципі. Це просто збірка будь-яких клішованих моментів з будь-яких стрілялок взагалі за весь час. І мені здається, що вона вийшла доволі давно, але вона і до сих пір актуальна. Саме через це я почну вводити таку штуку, яка називається клішометр. Так, буде от така от плашка вискакувати, і там буде писати Х1, Х2, той момент, коли буде якесь кліше. А їх буде, повірте мені, дуже і дуже багато. Наприклад, зараз, що при оту всю руйнівну силу вибуху, яка спромоглась знищити залізничний міст, наші головні герої, які перебували буквально на тій платформі, яка підірвалась, залишились живими. Проте вони на волосину від смерті, саме тому вони мають лізти по якійсь от такій от величезній штуці для того, щоб потім спуститись в печеру. Ну і так, звичайно же, що печера населена. Спочатку ми не знаємо ким, проте потім ми дуже-дуже просто довідуємося про це. Тому що тут ще раз вискочить клішометр, вибачте, але наш головний герой просто почав поводити себе настільки безалаберно в тій печері, що я не знаю, як це можна не назвати клішом.
Кліше, клішу, в пізду.
Коротше кажучи, для того, щоб хоча б якось вирватися з тої печери, в яку наш головний герой нас і загнав, він починає розбивати яйця невідомої істоти. І судячи по розміру яєць, то невідома істота має бути отака от десь приблизно. Вибачте, я не міг його просто не вставити. Ну, яйця, там всі приколи оці. Смійтесь, бо мене посадять. Як би то не було, виявляється, що в тій печері живе величезна ящірка, яка тут просто існує і відкладає яйця невідомо від кого, тому що, наскільки я розумію, то єдиний екземпляр, який в принципі існує. Ну і на виході з цієї же ж печери, з якої ми втікали на час, хоча там треба було знайти хоча б якийсь маршрут, щоб вибратись з тих яєць, ми знаходимо вертольот. І тут от знову буде боньк, тому що знову кліш... Ну коротше, ви самі і так все бачите, що я буду кожен раз клішометр казати, чи що? А якщо буду казати, то що? Поставлю Пантелеймона Куліша, тому що клішометр. Якимось чином ми все ж таки втікаємо від тої величезної Годзіли, тому що по-іншому я якось назвати оце от не можу. Та ще й до того всього ми змогли нанести їй хоча б яку-не-яку шкоду, тому що ми обрушили на неї міст, летячи на маленькому гелікоптері і падаючи.
Проте вже навіть зараз ви можете зробити висновок про нашого головного героя, що в нього IQ десь приблизно таке саме, як в корови, яка в траншею впала.
Приземлившись неподалік міста, ми бачимо таку от штуку, яка виглядає як нібито зйомки фільму про оцю от Годзілу, яку ми тільки що чуть не вбили. Мета і ціль нашої пригоди далі залишаються такою самою, тому що ми просто хочемо вибратись з цієї планети. А для того, щоб це зробити, нам потрібно знайти генерала Серрано, який виявилося живий, і десь там в центрі міста на якомусь готелі висить його капсула евакуації. Все це ми знаємо, тому що цей от хлист, який ми забрали з якогось трупа одного з солдат генерала Серрано, насправді слугує і такою собі рацією. Проте всі дані про місце знаходження запізно ми не маємо, тому що Тому що у нас обмежений доступ. А для того, щоб отримати повний доступ, нам потрібно піти і врятувати отаку от жіночку. А для того, щоб врятувати отаку от жіночку, нам потрібно пройти через цілий знімальний павільйон. І це виглядає прям прекрасно. І я не знаю, хто це придумав, але це дуже добре. Тому що в якийсь певний момент на нас починає нападати величезна акула, яка зроблена наподобі отої Годзіли, від якої ми вже відбивались. І коли ми бачимо оту от величезну Годзілу, то єдине, що ми можемо робити зараз, на жаль чи на щастя, швидше за все, що на щастя, так це втікати.
І якщо ви думаєте, що в якийсь певний момент нам дадуть оцією величезною акулою порулити, тому що вона буде нам прорубувати шлях вперед, так от, ви праві, нам дійсно дають порулити оцією от штукою. І це виглядає доволі дивно, тому що на руці якийсь пульт, ти стараєшся стріляти, вона чомусь туди йде. Ти стараєшся туди бити, вона чомусь туди йде. Ти стараєшся туди стріляти, вона чомусь туди знову ж таки йде. А, ну і ще, ця штука дуже неповоротка, наскільки я замітив. Проте своє завдання вона виконала і впала в яму з електричним током.
<laughs> Це навіть звучить по-тупому клішовано.
Після такого собі падіння Годзіли ми потрапляємо в отаку от шахту, в якій працювало дуже і дуже багато людей. Проте, чому вона закрилась і чому вона зараз не функціонує, інформації поки що ми не маємо. Єдине, що я можу зараз сказати, так це те, що вихід з цієї от печери знаменує появу нових ворогів, а саме таких, які вміють ухилятися від твого ультра-суперсильного удару. Ну і також, що ми таку собі жіночку знайшли, яка від нас спочатку пробувала відбиватись, проте нічого в неї не вийшло, тому що наші головні герої не шукають легких шляхів, вони йдуть на таран. І хоча вони бачать, що вона там вбиває і стріляє у все, що тільки рухається, проте їх це не зупиняє. Також тут потрібно зазначити, що ми бачимо, як Іші міняється, тобто він стає частково комп'ютером в деяких моментах, а в деяких моментах він вибачається за речі, які робив чи казав, поки був комп'ютером. І це доволі цікава штука. Ну а жіночку, яку ми так сильно хотіли врятувати, насправді рятувати то сильно і не треба. Більше рятувати треба тих типів, які на неї напали, але то вже таке. Вона приєднується до нашої команди, яка хоче просто з цієї планети втекти. Тому що тут, якщо чесно, твориться щось незрозуміле. Оці от банди, оці от нові вороги, про яких я казав, вони насправді не люди, вони якісь незрозумілі створіння антропоморфного походження. Але про це пізніше. А зараз же ж давайте хвилинка самореклами.
Ти фанат, і я не вмію так казати, тому я і не буду навіть старатись. Тому я скажу трошки по-іншому. Дивись, якщо ти любиш комп'ютерні ігри і будь-що з ними пов'язане, то я би тобі радив підписатись на мій Twitch канал і також на Telegram канал. Там, в принципі, не про ігри, а в принципі про все, що тільки може бути, тому що мемів там От такого от достатньо. Ну і також, я би був дуже радий, якби ти став спонсором цього каналу, тому що це дозволяє мені випускати ролики хоча б трошечки частіше, ну і
Ця хвилинка крінжотрону закінчилась, тому ми прориваємось через дамбу, тому що нам скинули геолокацію, де буде проводитися евакуація особистого цього персоналу того генерала Серрано. Проте не все так легко, як здавалось би, тому що ми спочатку біжимо на дамбу для того, щоб в принципі туди потрапити і звідти вже потрапити на локацію, де буде відбуватись та сама евакуація, я то сказав просто вже другий раз. А по-друге, наш головний герой, та згадайте його рівень IQ, він обвалив дамбу. Саме таким чином ми потрапляємо в нижню частину міста, в принципі, куди ми і прямували, якщо чесно. А, і ще тут ота от жіночка каже, якщо ти розгадаєш загадку, як можна отут от розбити двері, то я тобі щось покажу. Проте я занадто тупий. А головний герой нічого і не підказував, тому що, ну, як ви пам'ятаєте, траншея корова риба. Прориваючись цими нижніми частинами міста, ми потрапляємо в якийсь ботанічний сад. І тут Іші захоплює величезна квітка. Проте знову ж таки, ще одне кліше. Він зміг залишити якийсь радіолокаційний слід під землею. Для тих, хто не знає, як працює радіолокація, то мені здається, що під землею радіогоризонт дорівнює десь приблизно як
пішов ти нахуй з твоїм радіогоризонтом, ти під землею, придурок, блядь.
Відбивши Іші від величезної мрії ботанічного садиста, ми прямуємо в будівлі, які починають падати. Тому що всі зараз прямують в точку евакуації, тому що всі хочуть свалити з цієї планети, тому що, ну, я би сам хотів з цієї планети звалити. І для того, щоб перебратись на інший берег, на який нам потрібно перебратись якраз до тої самої точки евакуації, ми використовуємо отакий от спосіб.
Damn it! Moving too slow! Shoot those tanks! The blast suppression. Shoot the tanks! That's all you gotta say!
Я навіть не знаю, що...
Думслеєр кілометр хуїв відсосав порівняно з нашими головними героями.
Якимось чином, виживши після польоту на ліфті, ми прямуємо в парк. Для того, щоб, як ви думаєте, чим скористатись? Правильно, підйомниками, тому що в напівзруйнованому місті завжди будуть підйомники, які будуть вести вас прямо до головного злодія, якого ви хочете чи то вбити, чи то евакуйовуватись разом з ним. Проте, ой, як неочікувано стається обрив лінії і ви падаєте десь на половині шляху. Клішометр, по-моєму, вже і так шкалить, але хай буде, ще трошки.
Не трошки.
Прорвавшись з боєм через якусь незрозуміло велику кількість оцих от антропоморфних мутантів, наша головна героїня, ну тобто партнерка нашого, ну, ні, не так, коротше, наша компаньонка падає вниз. І Іші каже, вона нам більше не потрібна, ми можемо йти і без неї. На що Грей відповідає, то йди нахуй без неї, поняв? Спустившись до леді, ми зрозуміли одну таку малесеньку деталь. Її тато – це той самий журналіст, якого ми вбили останнім заради того самого генерала Серрано.
Запізно, засередньо,
Ну тобто, так, ви все правильно розумієте. Ця дівчинка стала оцією от жінкою. А, і служить вона генералу Серрано тільки по одній причині. І та причина називається «Я хочу помститись тим дядькам, які вбили мого батька». А по факту вбили її батька ми. Проте це аж ніяк не турбує нашого головного героя, адже в нього зараз завдання. Він не так вже то і хоче втекти з цієї планети, як швидше вбити того генерала запізно. І так як в леді з'явилось дуже і дуже багато запитань до свого безпосереднього начальника, який, виявляється, і стояв за вбивством її батька, то вона вирішує, що вона буде продовжувати шлях разом з нами, і там вже вирішить, кого вбити, а кого залишити живим. Ну і вдвох з леді ми вириваємося на вулицю з-під якихось завалів і бачимо, що Годзіла прийшла мстити за своїх дітей. Пробравшись в ліфт, леді дає нам запитання, типу, що ж ти, як ти її так розізлив, що ти зробив? Ти її дітей повбивав чи що? І він каже, ні, я такого не робив. Бевсь, короче. Ну і тут починається одна з найвеселіших, на мою думку, місій, тому що ми вилазимо на якийсь маленький вертольотик, починаємо з нього стріляти, тому що нам треба вбивати всіх, хто нападають на генерала Серрано, тому що без нього евакуація не відбудеться. І ми починаємо ще попри то все відбиватись від тої їбучої Годзіли. Слава Богу, що на неї впав міст, і тепер є така собі маленька слабка частина на її голові, по якій ми можемо стріляти, і в принципі так ми і перемагаємо цю Годзілу. Проте генерал Серрано починає говорити разом з нами всіма і каже: ну ви ж розумієте, що я тут не просто так був. Насправді я тут був для того, щоб закласти вибухівку. І та вибухівка має знищити будь-що, що тільки тут існує, за 2 години. Єдина проблема в тому, що евакуація прибуде мінімум за 3. Тобто тепер ми маємо об'єднати свої сили з головним злодієм, який, до речі, тільки що зіштовхнув жіночку з оцього от краю, для того, щоб залишитись живим. І наш головний герой не робить нічого, коли той штовхає жіночку, а Іші каже: ти мені дав слово, що ми звідси вийдемо, значить ми звідси вийдемо. Коротше, ненависть настільки сильно бурлила в моїй крові, що насправді на початку цієї місії я почав стріляти в генерала запізно. Ну і так ще певний час я стріляв в того генерала запізно. Ну і тут починається один з найдовших раненганів до кінця гри, який я тільки пам'ятаю за всю історію ігор. До речі, нарахуйте кліше і напишіть в коментарях, що я Ігор ще раз.
Суки.
Цей run and gun настільки довгий, що ми проходимо отак от з готелю в ліфт, який спускає нас в шахти, де, виявляється, працювали ті, хто мали би сидіти в тюрмі, проте вони почали бунтуватись, і саме через це місто стало занепадати. В цих шахтах ми ліфтом летимо до гори для того, щоб пробратись в якусь місцину на кораблі того самого Сарано, наскільки я розумію, наскільки я пам'ятаю точніше. І там відключити бомбу. І ось сюрприз, генерал запізно її навпаки активовує, а не відключає. І ця бомба працює так, що вона буде знищувати все живе, що тут є. Ну тобто, якщо клітина жива, вона помре. Якщо не жива, вона вмирати не буде. Коротше, воно не буде чіпати ні будівлі, ні нічого такого, адже це замовлення однієї з компаній, яка хоче відбудувати цю саму планету. І суть в тому, що перше кліше тут, через те, що нас зрадив цей самий ворог, який постійно був поганий. Друге кліше, що ми знайшли все ж таки вихід з цієї от закритої кімнати. Проте вони висміяли це кліше, тому що вихід ми знайшли в коридорі і ми повернулись <laughs> назад в кімнату. Проте, якщо ви думаєте, що це все, то ні. Клішометр починає шкалити, тому що нас знаходить Міледі, яка така: привіт, я жива, ти що думаєш, що я тренований солдат Дельти, ти що думаєш, що я просто так впала і вмерла? Ні, так не може бути.
Короче, клішом на клішу. Я не знаю, то вже, блядь, французька якась виходить, вибачте.
І вся наша дружня команда вирішує, що ми будемо їхати і мстити з генералу Сарано. Проте, як ми це маємо зробити? Адже ми маємо потрапити на корабель евакуації, який вже його в принципі забрав. Ну, майже забрав. Ми якраз добігаємо в момент, коли Сарано забігає в оцей корабель евакуації. І тепер знаєте, що стається? Біля нас вибухає машина, і Грей майже вирубається. Проте, коли він бачить головного злодія, який от-от втече з його рук як вода, то Грей встає і за 11 секунд, сука, добігає до того евакуаційної тої лодочки. І тепер run and gun продовжується аж до моменту, поки Міледі, як я її дотепер називаю, тому що, якщо чесно, я дуже поганий на імена і я не пам'ятаю, як її звати, вибачте,
відривається від всієї групи, тому що вона хоче помститися цьому генералу запізно сама.
І цей run and gun буде продовжуватись аж до тих пір, доки ми не настигнемо того самого генерала запізно, зарано, занадто середній тіп. Ну і сказати, що він якийсь, не знаю, епічний злодій, чи що треба буде з ним якось важко битись, я не можу, тому що більшість боїв з босами, які тут відбуваються, це, ну, QTE. Він бере під контроль Іші і починає нас бити, на що Іші каже: забудь за мене, Грей, зроби те, що ти мусиш зробити, зроби те, що ти хочеш зробити, зроби те, що має бути зроблено.
І ми починаємо відбиватись вже від генерала запізно. Іші все ж таки зміг подолати ШІ і прийти до контролю свого тіла, проте це вже було запізно. Прибивши генерала QTE-шним способом до стіни, ми прямуємо нафіг з того корабля, тому що, ну, в принципі, все логічно. Тому що тут повно його солдат, і тепер нам потрібно знову ж таки якимось чином вибиратися знову ж таки з тої самої планети Стриги, Стигії. Ну і тут я можу сказати, що ідея від нашої героїні, тобто від Міледі, доволі така дивна. Тому що, як виявилось, з отого от крейсера, який впав, евакуювались не всі шлюпки. Саме шлюпку ми хочемо використати як один з рятувальних човнів, проте він лежить на землі, тому в принципі механізм може не працювати, але це один з єдиних шансів, який може допомогти нам хоча б якось завадити тому, що ми помремо на цій планеті від вибуху бомби. І з боєм прорвавшись до тих шлюбок, ми вилітаємо в відкритий космос і бачимо, як планета Стига стає просто пустою. На цьому, в принципі, і закінчується гра, і я хочу сказати, що це, напевно, що єдине, що не клішовано в цій грі, тому що не перемогло добро, не перемогло навіть і зло. Сталося так, як мало і статися. Дика планета стала пустою планетою. Проте в сцені після титрів нам покажуть, що добрий день, генерал Серрано живий. І наскільки я розумію, знову ж таки, я поясню, наскільки я розумію, Іші також живий за рахунок штучного інтелекту. Саме так нам зробили тизер другої частини, яку ми всі дуже-дуже довго чекаємо і якої, напевно, що не буде. Ну а зараз хочу висновок сказати, що ця гра доволі смішна, доволі матюклива і доволі прикольна. Бігати, стріляти, так далі, тому подібне, вбивати своїх ворогів різноманітними способами – це просто весело. Цю гру я би не поставив на місце якогось там Дума чи чогось такого, чи якогось Вольфенштейна, тільки через те, що Doom і Wolfenstein доволі такі серйозні ігри. Так, вони задумувалися як таймкілери, проте вони серйозні. А ця гра явно не задумувалася як щось серйозне, тому що стільки клішів, та йоп твою мать, як воно в кліше, так і буде. В множині кліше буде кліше. Коротше кажучи, стільки кліше в одній грі я не бачив ще ніколи. І вони це іронічно висміюють, і це дуже прикольно. Чи грати вам в цю гру чи ні, я би сказав, що швидше пограти. По-перше, вона коротка, по-друге, вона доволі захоплива, а по-третє, вона доволі смішна. Оцінки, як завжди, іграм я ставити не збираюсь, і ця гра не буде винятком. Хочу лише подякувати спонсорам свого каналу. Їхні імена чи нікнейми ви можете бачити на своєму екрані. Ну аж якщо ви хочете бути спонсором цього каналу, то посилання в описі під відео. Особливим дякую хочу виділити Олександру Кузнєцову, Пиріжечок, Devil Darksider, а також Обівіна. Скоро буде більше. Ну а зараз вже по традиції. Харкайте на все росіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше – слава Україні!